І нині Китай вивчає способи обходу санкцій, наприклад, для Росії. Ось про таке повідомляє Wall Street Journal і зазначають, що китайські чиновники регулярно відвідують Москву, де зустрічаються із представниками Центробанку, Мінфіну та інших установ, які займаються обходом санкцій. Їх цікавить усе – від методів уникнення обмежень до позитивних ефектів, як то розвиток внутрішнього виробництва. Видання зазначає, що Пекін найімовірніше готується до екстремального сценарію збройного конфлікту та його економічних наслідків. Далі про дрони, які чи то навмисно, чи то заблукали, але якимось чином опинилися на території Білорусі. Мова про 31 дрон, що залетів на територію республіки під час нічної атаки на Україну. Частина із них добряче поблукала, бо то залітала, то вилітала із країни, а ще кілька шахедів зникли з радарів. За даними моніторингового каналу «Білоруський Гаюн», дрони летіли в напрямку кількох прикордонних міст, і деяке вороже залізяччя там так і залишилося. Однак кілька дронів полетіли назад до Росії, звідки їх запустили. Попри небезпеку, чергову авіацію у Білорусі не піднімали. І нагадаємо, що російські шахеди губляться через системи радіоелектронної боротьби. Ось про таке пише Le Monde із посиланням на особисті джерела. За даними видання, українські сили оборони перенаправляють шахеди назад до Російської Федерації та Білорусі, змінюючи їх координати.